Тестуємо новинки від Glambee. І почнемо ми з ось такого маркера. Він має дві сторони. З одної ось таке схоже на L'Oreal. Давайте приближу, бо навіть і не видно. Дуже так ніжно, тоненько малює. І з іншої сторони звичайний маркер теж таке. Дуже красиво, дуже тоненько малює. Єдине, що я не зрозуміла, чи є там ще відтінки, бо я тут не бачу ніякого відтінку, і тестер був лише один. Я так розумію, в них є один відтінок. Це такий темний блонд. Давайте протестуємо. У мене хоч темне волосся, але брови я темним не люблю фарбувати, бо вони тоді такі, знаєте, важкі. Я беру навпаки ось такі світленькі продукти, бо виглядають вони набагато натуральніше. Чикс, щоб видно було. Спочатку спробуємо цим. Тепер ось цим спробую. Так, ось такий результат у нас вийшов. Ця брівка в нас намальована. А тут, бачите, є такі лисенькі проплешини. Мені по кольору маркер ідеально підійшов, його непомітно. З того, що мені сподобалось, він супер, супер стійкий. По стійкості супер. Єдине, що не всім підійде цей відтінок, але, як по мені, дуже гарно, натурально. Дуже круто, що вони такі тонесенькі і можна намалювати прям маленькі волосиночки.